Господи, взиваю, глас перший.
Соль, сі, соль, мі, до. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи.
Догматик, глас перший.
Соль, сі, соль, мі, до. Всесвітню славу, що від людей засяяла, і владику породила, небесні двері прославмо Марію Діву, пісню сил безплотних і похвалу вірних, бо вона стала небом і храмом божества, вона перепону ворожнечі зруйнувавши, мир дарувало і царство відкрила, у ній же утвердження віри маючи, поборником маємо Господа, який від неї народився. Будьте мужні, люди, будьте, будьте мужні, бо він ворогів переможе, як всемогутній.
Стихира на стиховні, глас перший.
Соль, сі, соль, мі, до. Стражданням Твоїм, Христе, від страждань ми визволились, і воскресінням Твоїм від тління спаслися. Господи, слава Тобі.
Все, що дише, глас перший.
Соль, сі, соль, мі, до. Все, що дише, нехай хвалить Господа, хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, тобі належить пісня Богу. Хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу.
Прокимен ранньої, глас перший.
Ля, фа, до. Нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням і не завагаюся в нім.
Все, що дише, глас перший.
Ля, соль, фа, до. Все, що дише, нехай хвалить Господа, все, що дише, нехай хвалить Господа.